Вода є необхідною речовиною для людини і за її відсутності дуже важко. Так, комунальний фронт Кривого Рогу докладає максимум зусиль, аби в місті послуга була доступна безперебійно. А якщо й трапляється відімкнення водопостачання, в тому числі через атаку окупантів, то роблять все можливе в своїх силах, аби це було не надто відчутно. Зокрема, фахівці Кривбасводоканалу доставляли питну воду в цистернах ті райони, де цього потребували. Навіть попри повномасштабну війну в Україні, працівники Кривбасводоканалу продовжують гідно виконувати свою роботу, ліквідовувати наслідки аварійних ситуацій та дбати про те, щоб містяни були із водою. Але щоб отримувати якісну послугу, за неї потрібно вчасно сплачувати. Тож зараз ми поцікавимося у городян, наскільки вчасно вони це роблять.
Ну, стараюсь каждый месяц платить, потому что считаю, что это, ну, важно платить за услуги, которые тебе предоставляют. А вот сегодня, кстати, 31 число, так что можно сегодня передать. Вот. Передавать вовремя, платить, ну, не вижу в этом проблемы, тем более я не считаю, что там очень дорогие тарифы у нас на воду.
Взагалі намагаємося постійно сплачувати повністю весь рахунок, ну, щоб вони не накопичились. Це наш енергетичний і комунальний фронт. Ми підтримуємо, як можемо, всі сфери життєдіяльності нашого міста. Вони виконують свою роботу навіть в таких тяжких умовах, тому це наша їх підтримка.
Я сплачиваю все вовремя, так что стараюсь не затягивать с этим. Плачу вовремя. Экономно ставимся до споживання воды. Я считаю, что очень важно в наше время сейчас сплачивать за комунальні послуги, особливо за воду. Так що і всім раджу цього.
Люди нам надають послугу, її треба сплачувати. Ну, ми бачимо, що зараз важкі часи, але ми отримуємо ці послуги регулярно, вода в нас завжди є. Так що, ну, я думаю, це буде чесно і справедливо людям платити за їх роботу.
Дети в доме тоже как-то без воды это будет не очень хорошо, как бы. То стараемся по максимуму, конечно, за все платить. Можно даже в два раза заплатить, как бы, то есть, но платить, потому что без этого никак. Они делают свою работу, мы пользуемся, скажем так, этой работой.
Якщо ми не будемо це сплачувати, це, по-перше, погіршить якість послуг, які вони надають. По-друге, ну, це несправедливо, так би мовити, до них, до тих людей, котрі роблять там.
Є послуга, за неї потрібно платити. І послуги доброї якості. В наш час зараз іде війна, і в дуже багатьох містах води немає, також відсутня каналізація. А в нас це є, цим благом цивілізації потрібно користуватися, і за це ми маємо оплачувати.
Мы передаем показания ежемесячно, последний день месяца.
Ну, задолженности у нас нет, поэтому стараемся передавать, да, своевременно, вносим, передаем показания счетчика.
Платить своевременно. Услуги отличные, вода отличная. Для примера могу сказать, мои хорошие знакомые уехали на ПМЖ в Швейцарию. Так вот, они говорят, что там вода по качеству намного хуже криворожской воды.
А от дізнатися всю інформацію про відключення водопостачання, проведення робіт на аварійних ділянках, нагадування про передачу показів лічильників, а також іншу не менш важливу інформацію ви можете в будь-яку пору доби на офіційному сайті Кривбасводоканалу, в чат-боті Вайберу та в телеграм-каналі.